Не кочегары мы, не плотники, но сожалений горьких нет. Как нет там и монтажники, высотники, да, и с высоты вам шлем привет. Трепал нам кудри ветер высоты, и целовали облака слегка на высоту такую, милая ты, уж не посмотришь свысока, свысока.
Роботи на висоті – це роботи з підвищеною небезпекою, які потребують обов'язкових заходів безпеки.
Задля встановлення єдиного порядку організації і виконання робіт на висоті було розроблено правила охорони праці при роботі на висоті, затверджені наказом Держгірпромнагляду від 27 березня 2007 року 62, НПОП 0 001 15 07, далі правила.
Роботи на висоті – роботи, що виконуються на висоті 1,3 метра і більше від поверхні ґрунту, перекриття або робочого настилу, у тому числі з робочих платформ підйомників і механізмів, а також на відстані менше 2 метрів від неогороджених перепадів на висоті 1,3 метра і більше. Основним засобом індивідуального захисту під час виконання робіт є запобіжний пояс ПЛ або ПБ.
До таких робіт належать роботи на риштуваннях і помостах, у кузові транспортного засобу, стаціонарних платформах і колисках, на сцені або естакаді, наприклад, під час концерту, зйомки, поруч з виємками, котлованами, траншеями, колодязями, а також у разі використання для доступу опори або каната. При цьому до робіт на висоті не відносять переміщення по стаціонарних драбинах, сходових маршах. Залежно від характеру застосування засоби захисту працівників поділяють на засоби колективного захисту та засоби індивідуального захисту, далі ЗІЗ. Розповімо з індивідуальних засобів про запобіжні пояси при роботі на висоті, залежно від їх призначення.
Вимоги до рівня безпеки засобів захисту визначає технічний регламент засобів індивідуального захисту, затверджений постановою КМУ від 27 серпня 2008 року номер 761, далі – технічний регламент ЗІЗ. Вимоги до засобів захисту від падіння з висоти регламентують державні стандарти.
Запобіжний пояс – це обов'язковий елемент індивідуального захисту особи, яка залучена до висотних робіт. Розповімо, під час яких робіт використовують запобіжні пояси, які види запобіжних поясів існують та як обрати потрібний, як правильно зберігати та обліковувати запобіжні пояси.
Безлямковий пояс – це пояс, який має один елемент, що охоплює талію та грудну клітку людини.
Пояс запобіжний безлямковий. Безлямковий пояс призначений для страхування особи на робочому місці, що не передбачає раптове падіння співробітника. У будь-якому випадку пояс необхідно закріплювати таким чином, щоб висота вертикального падіння особи не перевищувала 50 см. Якщо ж розрахована величина вільного падіння з висоти є більшою, ніж 50 см, необхідно видати особі пояс з посиленим амортизатором. Страхувальні лямкові пояси оснащені одним або декількома пунктами для закріплення страхувальних строп, блокуючих пристроїв, амортизаторів тощо. Страхувальні лямкові пояси є елементом страхувальної системи від падінь з висоти, який підтримує тіло користувача та захищає його під час можливого падіння з висоти.
Як використовувати запобіжні пояси? Перед початком використання запобіжного поясу користувач повинен ознайомитись із особливостями експлуатації цього засобу. Якщо запобіжний пояс не зазначений у нормах безоплатної видачі ЗІЗ, але передбачений іншими нормативно-правовими актами з охорони праці, його необхідно видавати працівникам залежно від характеру й умов робіт. На запобіжні пояси мають бути сертифікати, декларації відповідності виробника ЗІЗ чинним державним стандартам. Також на ці засоби захисту необхідно розробити інструкції з їх безпечної експлуатації.
Запобіжні пояси та страхувальні канати необхідно зберігати у підвішеному стані або розкладеними на полицях в один ряд у сухих провітрюваних приміщеннях. Після закінчення роботи, а також перед зберіганням їх потрібно очистити від забруднень, просушити, металеві деталі протерти, а шкіряні – змастити жиром. Заборонено зберігати пояси поруч із пристроями, що виділяють тепло, а також поблизу кислот, лугів, розчинників, бензину та мастил. Зверніть увагу, виробник або його уповноважена особа чи постачальник повинні проводити оцінку відповідності засобів захисту вимогам технічного регламенту. Під час проведення оцінки відповідності виробник або його уповноважена особа чи постачальник має складати декларацію про відповідність згідно з додатком, яку пред'являє на вимогу призначених органів державної влади. Запобіжні пояси та страхувальні канати повинні мати інвентарні номери. При цьому можна використовувати заводські номери. Інвентарний номер потрібно наносити на засіб захисту будь-яким способом, який не погіршує його механічних властивостей.
Вимоги до використання драбин.
Головне – забезпечити стійкість приставних драбин під час роботи на них. Драбини слід встановлювати так, щоб працівник міг на них безпечно стояти.
Опори приставних драбин встановлюють на стабільній, твердій і нерухомій основі достатніх розмірів так, щоб сходинки були горизонтальними. Аби опори приставних драбин не зсувалися, їхні верхні або нижні кінці закріплюють, застосовують спеціальні пристрої для захисту від зсування чи інші рівноцінні засоби. Драбину, якою підіймаються на робоче місце, встановлюють так, щоб її верхня частина виступала над поверхнею робочого місця на достатню відстань, якщо немає інших пристроїв, аби надійно закріпити драбину.
Якщо драбина складається з кількох частин або розсувна, її складові частини нерухомо з'єднують між собою. Перед тим, як використовувати драбини на колесах, їх потрібно надійно застопорити. Загальна довжина приставної дерев'яної драбини не має перевищувати 5 метрів, ширина – не менше ніж 300 мм вгорі і 400 мм знизу.
Приставну драбину і стрем'янку необхідно обладнати пристроєм, що запобігає перевертанню та суванню її під час робіт.
Розсувна приставна драбина містить коліна, які можна плавно висовувати та засовувати, надійно стопорити на будь-якій висоті. Коліна драбини не мають самочинно складати. Якщо приставну драбину установлюють на землі, на її нижніх кінцях мають бути оковки з гострими наконечниками. Якщо драбину використовують на гладких поверхнях, паркеті, металі, плитці, бетоні, на неї потрібно надягти башмаки з гуми або іншого нековзкого матеріалу. Верхні кінці драбини, якщо їх приставляють або конструкцій, труб чи проводів, необхідно обладнати спеціальними пристосуваннями, наприклад, гаками-захватами.
Якщо працівники виконують роботи з підвісних, приставних та розсувних драбин на висоті понад 1-3 метрів, вони повинні застосовувати запобіжні пояси, але безпечніше для робіт у таких умовах використовувати засоби підмощування, помост, рештування. Приставні драбини зберігають у сухих приміщеннях, їх закріплюють у певному місці до стінки або колони. Не дозволяється на приставних драбинах та стрем'янках виконувати роботи біля обертових механізмів, працюючих машин, транспортерів тощо та над ними, виконувати роботи із застосуванням електричного та пневматичного інструменту, будівельно-монтажних пістолетів, виконувати газо- та електрозварювальні роботи, натягувати проводи та підтримувати на висоті важкі деталі. Для виконання таких робіт повинні застосовуватись рештування або стрем'янки з верхніми площадками, обгородженими поручнями.
У пункті 8 інструкції 19 з охорони праці під час роботи із застосуванням переносних драбин та стрем'янок, затвердженої у 2022 році наказом керівництва установи, зазначається, у разі виконання робіт з підвісних, приставних та розсувних драбин на висоті більше 1,3 метра треба застосовувати запобіжний пояс, який повинен закріплюватися за конструкцію або за драбину, за умови надійного прикріплення драбини до конструкції. Ця інструкція розроблена з урахуванням вимог вищезазначених нормативно-правових актів з охорони праці.
Усі пристрої для виконання робіт на висоті повинні бути інвентарними, виготовленими за типовими проектами та мати паспорти заводу-виробника на кожній драбині, що перебуває в експлуатації, необхідно вказати інвентарний номер, дату наступного випробування, належність цеху, дільниці тощо.